Уявімо, що у вас є канал, який ви перестали вести, ви кинули його на рік, на два, на три, і потім ви приходите або до ютуб-експерта, або самі до себе і кажете: в мене є ютуб канал, на ньому п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч підписників, і я готова або готова почати його знову, але в мене є запитання, чи мертвий цей канал, чи ні. Тож сьогодні я зробила шалений експеримент, до якого не готувалась. Я просто не вела цей канал декілька місяців, бо я робила своє навчання, і нарешті зараз я його доробила. І в мене є зараз час на YouTube, і я вирішила залетіти з ноги і перевірити разом з вами, що ж буде з каналом, який я не вела десь півроку. Мене звати Наталіна Жданова, я ютуб-експерт, ментор, спеціаліст. Називайте мене як хочете, я просто це люблю. Я люблю в цьому коперсатися, воно мені подобається. Підписуйтесь, ставте лайк і готуйтеся отримати дуже багато корисної інформації сьогодні. Як бачите, я навіть не готувалась. Тож перше, про що нам треба з вами поговорити? Що відбувається з ютуб-каналом, коли він засинає на місяці або роки? Є така штука і такий термін, як трафік. І чим більше ви завантажуєте відео на ваш канал, тим більше у вас трафік. Тобто це працює як таке, знаєте, як сніжний ком. Чим більше ти постиш, тим більше у тебе переглядів. Звісно, що не завжди, але в теорії така тенденція на Ютубі є, що чим більше ти постиш, тим краще в тебе йде трафік. Звісно, це залежить від того, якого рівня у вас контент. Якщо ви постите багато хорошого контенту, то ютуб його буде просувати. Але якщо ви будете постити багато ей ай хуйні і так далі, і тому подібне, нікому не цікаве, а ще й може якийсь травматичний психологічний контент і так далі, то ні, тут ви кількістю не витягнете. Тож, в цілому ми сьогодні будемо говорити про адекватні середні відео, от як я сіла перед камерою і щось базарю. Тож зараз через те, що я не постила багато відео, мій канал заснув. Все, старі підписники мене не бачили. Люди, яким я потрапляла в стрічку, але вони так і не підписались, вони мене теж не бачили. Перегляди зупинились, ютуб перестав рекомендувати мій контент. Канал заснув. І тут багато хто може підмітити, хм, а чи буде ютуб супресувати нові покази на моєму каналі? Так. Хм, а чи являється це тіньовим баном? Ні. <laughs> Я просто хочу пояснити одразу, що ютуб не наказує прям мощно за те, що ви нічого не постите. Він просто ваших глядачів в цей період віддає іншому креатору, творцю в тій же самій ніші. Тобто зараз, поки я не постила, мої глядачі ходили до моїх конкурентів і черпали корисну інформацію саме там. Тому навіть якщо я зараз закину цей відос, я взагалі не очікую, що він щось набере, якісь тисячі, сотні тисяч переглядів. Тим паче і до цього у мене не дуже були активні перегляди. Але я така, я слишком underground, я для обраних, мене треба любити, щоб слухати. Тому давайте одразу, тіньовий бан – це просто міф. Все, зафіксували. Як ютуб реагує на перше відео після паузи? І що саме цікаве, це зараз у мене це відео і є. І є два розвитки подій. Я не знаю, зараз трішечки змінилися алгоритми, і ті канали, які я веду по роботі, на яких я саме заробляю, там я не стопала. Тут це мій особистий проект, можу себе дозволити, хуйова начальниця. Значить, що може бути? Перше, він покаже на дуже обмежену аудиторію моїх підписників і подивиться, як вони відреагують на моє повернення. Чи викличе це якийсь ажіотаж, чи будуть вони раді мене бачити, чи одразу взаємодіють вони з моїм контентом, чи ні. А друге, це він може а, навпаки не показати його нікому, щоб сказати мені: і що раз так зробиш, я тобі, я ні, я не буду тебе показувати, я тебе показувати не буду. Від чого це залежить? Це залежить від тих підписників, які зараз в мене вже є. Тобто, народ, вся ставка на вас. Додивитись відео до кінця, поставити вподобайку, написати комент. Будь-яке запитання по Ютубу я безкоштовно консультую в коментарях. You are welcome. Поділитися, копіювати посилання на відео, я не знаю, репостнути, що завгодно зробити, це залежить від вас тільки якщо ви дійшли до цього моменту, побачили і вам подобається контент, який я роблю. Але я це все зараз сказала не заради того, щоб отримати від вас лайки, а через те, що це дійсно спрацює на просування цього відео і на діставання мене зі сплячого стану після півроку не постінга. Те ж саме ви можете робити і на своєму каналі. Але тут питання в чому? До мене реально багато звертаються клієнти і кажуть, у мене був один клієнт, який каже: я в дві тисячі шістнадцятому році набрав, що-то там шістдесят тисяч підписників на сетевому маркетингі, а зараз я хочу робити ен ел пі, І на тому ж самому каналі, і я кажу: ну, це буде дуже тяжело, це дуже різна ніша, у вас різні підписники, вам треба створювати новий канал і починати спочатку. Ми можемо спробувати на старому, але немає такого, що, скоріш за все, це все повернеться як було, бо ви ще й змінюєте нішу. Тобто, якби ми продовжили бити по темі, це одне. Ми змінюємо нішу. Вірогідність є, але я нічого не обіцяю. Клієнт що зробив? Подивився на мене як на дурочку і не співпрацював зі мною більше. За що я йому дуже вдячна, тому що якщо людина впевнена, що вона без мене чогось доб'ється, заєбісь. Що гірше для алгоритмів? Довга пауза чи різка зміна тематики після повернення? Я вважаю, що різка зміна тематики після повернення. Якщо у вас була довга пауза, це нормально. Дивіться, в самому ж Ютубі, в їх правилах креаторів написано, що ми знаємо, що ви всі бідняжки вигораєте, і ми вас не пушимо робити багато контенту. І візьміть паузу, якщо вам треба відпочити, ми все розуміємо, у нас алгоритми не налаштовані на те, що ти або постиш, або ти здихаєш з голоду. В дужках це все піздьож. Звісно, на Ютубі ти маєш постити регулярно, або постить, або ти здихаєш з голоду. Але, але, якщо ви зміните нішу, тобто якщо ви робили якийсь А С М Р, а потім ви вирішили, я тепер гроулер, і ви... Я думаю, що ваш глядач минулий не дуже вдупліть what's going on, не буде відкривати ваші відео. А як працює YouTube? Якщо ваші підписники не взаємодіють з вашим контентом в перші дві, три, чотири години, YouTube його не просуватиме далі. Особливо з останніми змінами алгоритмів, які відбулися в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, а це було нахрен всього місяць тому. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробила відео про нові алгоритми. Тому краще різко тематику не змінювати, краще створити просто новий канал. Наступна тема, яку ми підіймаємо з вами – мертві підписники. Наприклад, ви раніше робили контент про спінери. Ну, був такий тренд <laughs> про спінери. Або в крипті там Hamster Kombat, я не знаю. Дуже багато трендів, на яких був жорсткий хайп, ці люди на вас попідписувались, хайп сошов. І далі ми не знаємо, хто ці люди, що вони люблять, а продовжують робити контент про спінери, все, хайп сошов, їм це нахрен не потрібно. І тут в чому проблема? Чому, скоріш за все, я би особисто радила створювати новий ютуб канал, тому що якщо ви не знаєте, хто ваша аудиторія буквально, тобто там жінки тридцять плюс, І раніше ви їм продавали якісь БАДи, таблетки, пігулки, і про це робили обзори, що зараз у жінок тридцять плюс стало в пріоритеті? Що зараз, тобто їм вже там, наприклад, тоді, якщо це було п'ять років тому, їм тридцять п'ять. Тобто це має бути що? Контент про дітей, це має бути контент про е, як виглядати молодше, якийсь там біохакінг і так далі. Треба подумати головою, що це має бути і чи можете ви дати це старому глядачу, мертвому підписнику, так сказати. І чи хочете ви це давати? Бо, наприклад, на моєму прикладі у мене канал по Фортнайту, і в нас трапилось так, що ми, коротше, довга історія, поудаляли, поскривали дохуя відео, і у нас втратився в аналітиці зв'язок з нашою аудиторією, і ютуб не розумів, на кого нас показувати, і почав нас показувати зовсім на іншу аудиторію. І у нас стало запитання. Ми продовжуємо робити контент по Фортнайту, або ми зробимо їбать скільки денег, але почнемо робити контент, контент по брейнроту. Але якщо Fortnite, ми знаємо, що ми заново знайдемо аудиторію, це знову буде йти нахуй півтори роки, два роки, щоб сформувати цю аудиторію. А, а брейнрот за півтори-два роки вже просто може вигоріти, бо ця аудиторія малолеток, яка ссуться по брейнроту, вона просто виросте. І от стоїть таке запитання: швидкі гроші зараз або взагалі без грошей. Ну, коли я кажу без грошей, це я кажу тисяча доларів на місяць я заробляю. Це дуже мало, бо було сім, ребята, до інцидентика. Um, і ми прийняли таке рішення, що ми йдемо важким шляхом, бо ми не хочемо робити брейнрот. Це виходить за межі наших цінностей. Цінності – це нахрін теж важливо. Тому, якщо вам кажуть, та пили мультики, де беременний Пікачу ходить, а вам не хочеться таке робити, хоча там багато бабла, сідайте і в'яжіть крючком, якщо ви це любите. І це в майбутньому зіграє вам на руку, бо YouTube до того дерьма добереться, і до брейнротів, і до всього он добереться, повірте мені. А, є другий ще такий тип мертвих підписників, це люди, які просто позабрасували свої аккаунти і не сидять, і нічого не дивляться, і просто, ну, ці, ці юзери not active anymore. Тут я би хотіла порадити Ютубу зробити все ж таки функцію, щоб у креатора була можливість відписати від себе людину, як це є в Інстаграмі. Бо в мене в Інстаграмі після проекту від Мацанки на Паньоні, в якому я знімалась, Дуже багато русні було. І в мене було дуже багато підписників. Зараз їх шість тисяч, а було більше двадцятки. І я мануально ручками сиділа, відписувала від себе кожного біло-блакитно-червоного створіння. Тому було б круто, якби в Ютубі можна було хоча б якісь там, ну, якщо я бачу, що це тупо, ну, не моя ця, ця, ну, якщо там якісь арабські діди підписуються, їм не цікавий Ютуб, вони підписуються просто тому, що я сексі. Поняли? І хотілося б все, посмотрели і до побачення. Відписати, заблокувати, щоб мене Ютуб їм не показував. Бо кожний мій показ мене від Ютуба цим е, типам, е, вони не клікають, бо я, наприклад, на іконки на минулій була з сіськами, а тут з сіськами не буду. Е, і Ютуб тоді показує цим е, панам, ці пани не клікають ні хрена, і Ютуб думає, погана обкладинка. І тим самим він стимулює мене, покажи фанатам сіськи. А я не хочу цього робити. Я хотіла це робити в минулий раз, цього разу я не хочу, наступного, може, знову захочу. Мені не потрібна аудиторія, яка буде клікати на мене, тільки покажу я буфера или не покажу. Мені потрібна аудиторія, яка буде клікати, о, Наташа випустила нове про, про ютуб відео, прек, любимо її відео, любимо Наташу, перейдемо, любимо слухати про ютуб, ми ютубери. От в чому я зацікавлена. Дивіться, щодо пояснення аудиторії, чому ви зникли. Це залежить від контенту. Якщо у вас контент не дуже, навіть не те, що там якийсь цікавий, ви не дуже запам'ятовуєтесь, то і не треба пояснювати, чому ви зникли, бо, так сказати, всім похуй. А якщо ви робите якісь влоги і у вас є пласт підписників, нехай це буде двадцять-п'ятдесят людей, не обов'язково тисячі, сотні тисяч людей, куди пропав містер Біст. От у мене вас шістсот підписників, подивляться це відео. Ну давайте, я роблю prediction. сімдесят сто п'ятдесят переглядів буде. сто п'ятдесят переглядів. Це за, за першу добу дві. Чи потрібно мені вам пояснювати, чому я зникла? Не потрібно. Чи пояснюю я? Пояснюю, бо я щиро хочу вибудувати з вами зв'язок. Я хочу, щоб ви помічали, коли я зникаю. Я хочу, щоб ви помічали, коли я з'являюсь. Але якщо у вас канал в'язання гачком і там тільки руки, і ви не постили півроку, а потім почали постити, не треба витрачати свій час, щоб казати людям, чому ви зникли, бо там навіть немає вашого обличчя. Тут трішечки працює ця історія з особистим брендом не будь-де. Круто його робити, Якщо ви показуєте своє обличчя, якщо ви не показуєте своє обличчя, його важче робити, особливо в сфері, коли щось робиться руками, або в сфері ей ай і так далі. Тому особистий бренд, він не завжди потрібен. Це вам нав'язали інстаграмери, щоб ви покупали консультації. Особистий, особистий, особистий бренд не завжди потрібен. Інколи просто треба робити багато класного, якісного контенту, і інколи не дуже погано а, зливатися з кимось, зливатися з топом. Це як підробка на Balenciaga, підробка на Hermès, підробка на Dior. Типу, інколи треба бути дуже схожим на оригінал, щоб вас плутали і ви могли забирати частину цього трафіку. Нічого в цьому в Ютубі поганого не бачу. В шмотках, в принципі, теж. Мені похуй, якщо люди носять підробки, якщо що, абсолютно. Які є варіанти залучити стару аудиторію, нагадати про себе, якщо ви повертаєтесь? Вкладочка «Спільнота». Зараз воно пушить її на главну сторінку. Взагалі алгоритм так змінився, що тепер на головному екрані з ноутбукера ви бачите тільки три відео, три слота для відео. Раніше їх було шість або дев'ять, зараз нахрен три. Конкуренція в довгих формах піздець. І при цьому він дуже багато в головну стрічку ліпить шортс, за що я дуже не погоджуюсь. І я хочу проти цього бунтувати. Відмітьте в коментарях YouTube Creators, будь ласка, всіх YouTube C E O, всіх, хто пов'язаний з YouTube, щоб вони убрали эту хуйню нахер. Тому що я не, я не сижу в ТикТокі, я не хочу коротких форм, я в Ютубі заради довгих форм. І також, якщо є якісь стартапери, які хочуть создати альтернативу Ютубу, де не буде шортсов, я в деле. Я перший креатор, який туди залітає, навіть якщо на платформі ніхто не буде сидіти. Рутюб, пожалуйста, не пишіть мені. <laughs> Значить, нагадуємо про себе через вкладочку «Спільнота», пишемо постик. Ребята, нове відео, залітаємо. Друге, шорти. Ніколи не думала, що я це скажу. Ну, блін, якщо вони зараз на головній стрічці. Але не багато шортсів. Я вважаю, що одне відео, один шортс, it makes sense. Обов'язково, якщо у вас є обличчя, щоб на обкладинці цього шортсу було ваше обличчя і надпис New, I'm back, всі діла. Тому що якщо е, ви просто запостите шортс, у мене є така підозра, що люди подумають, а, це старий шортс, вона вже нічого не випускає. Взагалі шортсами нагадувати про себе супер. Та я думаю, що вже скоро і заробляти шортсами буде супер, бо ютуб просто гніда, і він вирішив, що Ой, ми побачили, що після того, як люди дивляться ютуб, вони йдуть в TikTok, а ми хочемо, щоб вони не виходили з, тік... з платформи, не йшли в TikTok, поэтому ми дадим їм більше шортсов. І ми їм будемо і в S E O, і везде на всі їх запити а, пропонувати тільки шорти. Тобто вони стимулюють мене як глядача дивитися більше коротких форм, які, сука, руйнують просто психіку людей. Люди просто вот такие целый день ходят, вот это вот, я пропустил, у меня фомо, я же да проебу, блядь, какой-то тренд. Але шортс можуть повернути вам ваш канал знову. Good luck. Яким має бути відео для повернення вашого каналу? Перше, от пройшов час, перше. Найвіральніше відео в вашій ніші. Я зараз роблю навпаки. У мене зараз би було найвіральніше відео, це як почати ютуб в дві тисячі двадцять шість. Отаке відео мені треба було б зробити з таким камбеком. Але я люблю їбати правила, ви розумієте? Я люблю експериментувати. Я люблю... Я... I'm not looking for fame. I'm looking for myself. Якщо ви в'яжете гачком, як почати в'язати в дві тисячі двадцять шість, інструкція для новачків. Якщо ви а, робите, господи, я не знаю, що, що можна робити. Флорісти. Якщо ви флорісти, як зібрати букет з нуля новачку, тобто найзагальнішу тему, щоб охопити якнайбільшу аудиторію, яку ви можете охопити. При цьому не треба змінювати логотип, шапку профіля. Можете подшаманити S E O, подивитись по vidIQ, що у вас нове по тегам в вашій ніші появилось. Можете взяти старі ролики, які є на каналі, нічого не видаляйте. Я забороняю видаляти щось з Ютуба. Тільки А. Архівувати і то. Б. Пересео оптимізовувати. Змінювати назву, змінювати обкладинку на більш нову, змінювати опис з новими ключовими словами, змінювати S E O, я вже сказала. Сам контент, само відео ми не чіпаємо. І обов'язково подивіться, що зараз роблять ваші конкуренти. Бо кожна ніша, якщо ви активно постите, ви не помічаєте, що змінилось за півроку. Ви ще мізками там на п'ять років назад, там, де ви бросили цей ютуб канал. І багато хто думає, що якщо в дві тисячі шістнадцятому он став селебріті на ютуб і він ще залетить з двох ног в дві тисячі двадцять шостому через десять років, і що це той самий ютуб, що і був, ні! Тому сядьте і зробіть аналітику конкурентів, подивіться, що люди в них дивляться, що не дивляться. І зніміть про те, що дивляться. Подивіться, яка в моді тепер зйомка. Подивіться, Чи ставлять музику? Чи є ще от этот містер Бістовський епілептичний монтаж? Чи він вже вийшов з тренду? Чи знімають на професійну камеру, чи знімають все ще на звичайну камеру? Проаналізуйте, що роблять конкуренти. Тоді ви зекономите собі п'ятдесят відсотків просто часу, бо вони за вас працювали, розумієте? Всі ці півроки чи десять років. А ваша задача просто прийти і перевірити цю звітність, зробивши аналітику конкурентів. Також я раджу вам звернути увагу на те, чому ви минулого разу кинули свій канал, бо це може стати причиною, чому ви кинете його наступного разу, і пропрацювати це, проговорити з собою. Може, ви вигоріли, тоді подумайте, чому ви вигоріли. Ви багато постили, або ви дуже близько до серця сприймали, коли відео було на десятому місці, а не на першому. І так далі, і тому подібне. Проговоріть це з собою, випишіть це і дайте собі обіцянку, що цього разу ви будете робити все інакше, щоб не закинути свій ютуб канал. І починати старий ютуб канал знову вести – це психологічно важче, ніж почати новий ютуб канал. Бо новий ютуб канал – це що? Е, все з нового аркушу, це як з нового року, з понеділка, т-т-т, в наступному місяці. Все з нуля починаємо. А коли в нас є старий канал, за нами тягнеться якийсь бекграунд, наші минулі помилки, наші минулі сумніви. І оцей фактор може дуже на вас тиснути. Тому ви маєте зрозуміти, що шлях буде нелегким і що треба підзібратися. І чиста порада від мене, яку не обов'язково слухати. Якщо ви запостили на кинутий канал десять відео, я кажу не про шорти, тобто це має бути десять відео і десять шортів. Один шорт до одного відео, лінкуємо його, щоб вони шорти переходили на основне відео. Значить, якщо ви запостили десять відео і ніхуя не спрацювало взагалі, я радила б вам зробити новий канал. десять відео – це від десяти відео. Тобто, дивіться, комусь по відчуттях, по аналітиці, мені треба бачити статистику по кожного, щоб давати такі поради. Але по аналітиці можна подивитися, чи є тенденція хоча б повільного зростання, бо буває, немає зростання по нуль переглядів. Це я так намагалась нещодавно реанімувати старий канал, і він такий: fuck off, please, я не можу. І я, я поняла, ми запостили до хера відео, везде ноль просмотров, три просмотра, ноль просмотров, три просмотра. Ну, ёб твою мать. Якщо б там було сто-двісті переглядів, це good, і цей канал можна вести далі. Вам може знадобитися від десяти до двадцяти відео, щоб це зрозуміти. Якщо ви випустите двадцяте відео і у вас все ще буде нуль переглядів, один, два, три перегляди, Відпустіть цей канал, створіть новий, це не заборонено, ви можете їх хоч сімсот нових створити і робіть собі контент вже на свіжому каналі, де проти вас нічого не буде, окрім <laughs> вас самих і вашої самокритики. І найважливіше, ми до цього дійшли. Яким критерієм є те, що ваш канал вдалося таки реанімувати? І якщо у вас вийде, напишіть мені, я вас з цим привітаю. У вас повернуться хоча б п'ятсот, п'ятсот, блядь, відсотків, я хотіла сказати, п'ятдесят відсотків старих переглядів. Якщо вам вдасться повернути хоча б за місяць-два п'ятдесят відсотків від минулого трафіку, то це означає, що це вже успіх. Бо, чесно кажучи, така є тенденція. Звісно, є, мені зараз напишуть в коментах, я не буду з вами спорити. А в мене канал простояв п'ять років, і я випустив відео, і з третього відео ми вийшли на монетизацію. Або ви скажете, а як же ті, хто купляє канали, де там просто накручують підписників, накручують чотири тисячі годин переглядів, купив канал і він розкрутився, і все супер. Так, є дуже різні кейси, але ми всі зараз з вами говоримо тільки про один відсоток, про ту саму попелюшку, до якої прийшов той принц і випадково її побачив, і вона, эта попелюшка, тепер щаслива. От ці всі історії успішного успіху випадково зі мною на цьому каналі, забудьте про них, бо я працювала з такою кількістю людей, і кожен з них вірив, що він стане тим самим особливим для Ютуба, у кого з третього відео буде мільярд переглядів, і він буде відомий на весь світ. І всі обламались на цьому. Як обламались і я. Тому успіхом буде те, якщо у вас будуть зростати підписники, якщо у вас будуть зростати години перегляду, тривалість годин перегляду. Я не кажу про утримання тридцять секунд, там є окрема тривалість годин перегляду. Якщо у вас будуть зростати покази, покази. А, в чому ж проблема? Проблема ж не тільки в тому, що люди не дивляться. Проблема в тому, що коли ваш ютуб канал стоїть, потім ютуб не показує відео, тобто люди і не зможуть подивитися ваше відео, якщо ютуб його не показав. У нас мають зростати покази, у нас мають зростати підписники, у нас мають зростати тривалість годин перегляду. Якщо ви ніхрена не зрозуміли з того, що я сказала, і ви новачок, і ви хочете реанімувати свій ютуб канал, або ви хочете почати забіти, почати спочатку на все, будь ласка, переходьте до мене в Інстаграм. Запускаю шалене менторство. Три місяці до цього готувалася. Я навіть навіть не фарбувалась сьогодні, бо я Комп'ютерна криса. Також у мене є гайд, який ви можете придбати всього за п'ятсот гривень. Буду підіймати на нього ціну. Рік, вже рік рівно буде в лютому, як я його продаю по п'ятсот гривень. Як тільки в лютому шльопне рік, буду продавати по тисячі гривень. Отак от. Також записуємося на особисті консультації. Дуже рада буду всіх бачити. Якщо у вас є запитання, а ти хто така, що ти робиш, що ти вообще, хто ти така, щоб советувати? Заходьте до мене в інсту, там всі хайлайтси, пишіть мені в лічку, пишіть мені в коментах. Коротше, зв'язуйтесь зі мною. Я всі посилання залишу в описі, і ви можете мені ставити будь-які свої брутальні запитання з вашою недовірою в мою адресу. Не засуджую, маєте право. Все, рада була до вас повернутися. Вух, тридцять чотири хвилини нахуярила просто як, наче дві хвилини пройшло. Все, мамочка is back. Люблю вас. До наступного відео. Напишіть в коментах, про що ви хочете поговорити. Пока!